Добрий день, друзі і подруги. Сьогодні до нас в редакцію завітала пані Ельвіра. Це волонтерка. Коротке відео про е, команду яких ми нещодавно опублікували в нашій групі. Е, як у вас «Жіноча варта» називається, так?
Так, жіноча варта.
Волонтерки «Жіноча варта». І зовсім скоро у газеті «Маяк» у кольоровому випуску ви почитаєте про цих чарівних жіночок, про їхню роботу, про волонтерські справи. А сьогодні Ельвіра завітала не просто так, тому що після виходу нашого відео в ефір <laughs> відгукнулися деякі благодійники, які допомогли. От скажіть спочатку, чим уже вам допомогли?
Нам уже Київ закупив е, запаювальний станок, який ми дуже мріяли, збирали на нього тяжко, але нам постійно кудись потрібні гроші, тому нам все не вдавалося на нього збирати. Але ми дякуємо Олені Білецькій, яка закупила нам цей станочок.
Дуже приємно, дуже приємно.
Велика подяка.
І хочу повідомити про те, що наші постійні помічники, помічники-волонтери, магазин «Моноліт» ось такий подарунок вам також надає. Дякуємо «Моноліту», дякуємо Луценку Олександру Михайловичу, його родині за ось такий подарунок.
Дякуємо велике.
Вакуум, вакууматор, так це називається, вакууматор.
Так, так, нам також дуже це потрібно.
І ось такі навіть кульочки є.
Ой, велике їм дякую.
<laughs> Це все вам. Дякуємо за вашу працю, дякуємо, що ви такі є. І разом до перемоги.
Дякуємо, дякуємо за все. Все буде добре, разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!